Оповідання або розділ, який називається «Сигаретний дим і пропахлий ним чорний хліб». Сигаретний дим і пропахлий ним чорний хліб. Сполучення ароматів, наче портал у дитинство. У мамину кімнату, де збиралися її друзі й точилися цікаві розмови. Мама рано стала дозволяти мені бувати на їхніх посиденьках, тож я всотував усе, що там говорили, з роззявленим ротом і думав, ну як же шкода, що це чує так мало людей. От мати б таку пам'ять, щоб усе до слова запам'ятовувати, а потім переказувати друзям. Але, звісно, такої феноменальної пам'яті я не мав, а якби навіть і мав, переказувати, почути все одно було не можна. Мама це особливо наполегливо підкреслювала, і нерозголошення того, що звучало в стінах її кімнати, було однією з умов допуску мене в дорослу компанію. Яке там розголошення? Під час деяких розмов мама навіть телефонний шнур витягала з розетки. Пізніше я дізнався, вважалося, що через телефон кагебісти могли ті розмови підслуховувати. Отже, витягнутий з розетки телефонний шнур, сигаретний дим і пропахлий ним чорний хліб. А ще дивовижні картини на стінах і керамічні скульптури та вази на полицях. Подарунки друзів-художників. Мама ніколи зумисне не займалася колекціонуванням і не називала колекцію своє зібрання картин і скульптур, але я можу собі уявити круглі очі київських галерейників, якби вони це зібрання побачили. Особливо тих, що спеціалізуються на пізньорадянському періоді. Ольга Рапай-Маркіш, Борис Лекар, Михайло Щиголь, Анатолій Лимарєв. Шедеври не впольовані на аукціонних торгах, а подаровані авторами маминими друзями. А самі автори теж бували в цій кімнаті, і я з ними, їли той самий пропахлий сигаретним димом чорний хліб із намазаним на нього салатом вогник, і я з ними, пили вино, і я томатний сік. Курили, і я ні. Як не дивно, попри зростання у середовищі щільно просякнутому тютюновими випарами, я не курив аж до першого курсу. А на останньому, невдовзі після Чорнобиля, вже кинув, бо моєму его цигарки подобалися, а горлу ні. І я вирішив, що рацію має горло. Заради справедливості треба сказати, що й мамині друзі курили не всі. Ольга Рапай-Маркіш, видатна скульпторка-керамістка і, на мій дитячий розсуд, найкраща людина з усіх, кого я знав, наприклад, не курила. Згодом мама пояснила мені, чому так склалося, і це було дуже незвичайне пояснення. От його я можу пригадати без жодних запахів і медитацій, запам'яталося міцно.
Але зараз іду за запахом. Запахом сигаретного диму і пропахлого ним чорного хліба. І куди він мене занурить цього разу? Ага, ось. До нас у гості прийшов один із маминих друзів, журналіст і поет Яків Островський, який мав у їхній компанії прізвисько Геній. Він з'являвся рідше за інших, оскільки мешкав не в Києві. Але його візити були особливими, бо він завжди ставив мені складні й цікаві питання. Для кожного віку свої, але щоразу трохи на виріст. Коли я був у класі в шостому, він спитав мене, чи стало благом для людства винайдення холодильника. Адже він шкодив здоров'ю людей, які тепер їли не лише свіжу їжу. А крім того, через нього виник поділ на щасливих, тих, хто мали холодильник, і нещасних, тих, що його не мали. В класі в дев'ятому він спитав мене, чим, на мою думку, справжні вірші відрізняються від несправжніх. Але зараз сигаретний дим і пропахлий ним чорний хліб закинули мене в канікули після другої чверті другого класу. Я сиджу в маминій кімнаті гордий, бо мама хвалиться Генієві, що я закінчив чверть з усіма п'ятірками і зразковою поведінкою. Геній миттєво питає мене, що, на мою думку, важливіше – усі п'ятірки чи зразкова поведінка? І рішуче відкидає мої спроби викрутитися, мовляв, і те, і те. Ні, треба вибрати щось одне. Я довго вагаюсь і зрештою вибираю зразкову поведінку. Бідна дитина, реагує Геній. Я пішов займатися своїми дитячими справами, а вже набагато пізніше дізнався від мами, що Геній суворо розкритикував її за проріхи в моєму вихованні. Може, це стало однією зі спонук багатогодинної розмови, яку мама невдовзі провела зі мною у тій же таки своїй кімнаті, внаслідок чого я дізнався, що існують дві правди – наша, яку треба тримати при собі, і офіційна, яка насправді є брехнею. От якраз у цій розмові вона і розповіла мені, чому не курила моя улюблена тьотя Оля, Ольга Рапай-Маркіш. Її історією мама проілюструвала той факт, який повідомила за хвилину перед тим. Сталін був катом, який знищив мільйони людей. Це стало для мене шоком, адже в школі нам цього не розповідали, а казали лише, що під його керівництвом Радянський Союз переміг німецько-фашистських загарбників. Отож мама розповіла мені, що тьоті Олиного батька, видатного єврейського поета Переца Маркіша, розстріляли в останній рік життя Сталіна, а її саму студентку художнього інституту відправили в заслання як доньку ворога народу. Їй довелося пережити страшні речі, і від загибелі її врятувала лише смерть Сталіна, після якої, хоча далеко не відразу, їй було дозволено повернутися до Києва і поновитися в інституті.
А серед того страшного, що довелося пережити, був етап в одному вагоні з зеками-кримінальниками. Усе, що нагадувало про них, було для Ольги Рапай-Маркіш дуже болючим. А оскільки всі зеки курили, вона до цигарок ніколи в подальшому житті не доторкалася.